У цьому відео ми будемо говорити про таку неймовірну функцію, як тангенс альфа. Але для цього нам спочатку треба згадати, а що воно взагалі є таке. Тангенс альфа – це відношення синуса, синуса альфа до косинуса цього самого кута. Тангенс альфа дорівнює синус альфа поділений на косинус альфа. І тепер я пропоную перейти на одиничне коло, побудувати промінь, у мене утворився кут альфа. З нього я можу от з цієї точки перетину одиничного кола та променя опустити перпендикуляр, правда? І тепер останній крок, я ще виділю зеленим цю сторону, і бачите, у мене мов би утворився трикутник. У нього є зелений катет, жовтий катет, бо тут же у нас кут дев'яносто градусів, і помаранчева така от сторона – це гіпотенуза. Окей, з цим розібралися. Ну і звісно, що гіпотенуза у нас дорівнює одиниці. Зроблю її теж помаранчевою. Одиниці, бо це радіус одиничного кола. І я думаю, що ви пам'ятаєте один дуже важливий момент про цю точку. Точку перетину одиничного кола та, власне, нашого променю, який утворює кут. Секунду на подумати. І, звісно, що вона має цікаві координати. І х-координата – це косинус альфа, та і y-координата – це, власне, синус альфа. Чому так? Я пропоную ще зараз зробити, зрозуміти це і за допомогою якраз означення через трикутник. Ми пам'ятаємо, що синус – це відношення протилежної сторони протилежного катета до гіпотенузи. Правда? Правда. Тоді я маю, що синус, синус альфа дорівнює жовтому катету, протилежному катету, поділеному на гіпотенузу, на одиницю. І тоді я роблю очевидний висновок, що жовтий катет, протилежний катет, дорівнює синусу альфа, що я одразу можу позначити і на колі. Аналогічна ситуація у мене з косинусом. Одразу про це пишу, не витрачаючи ні свого, ні вашого часу. Добре, з цим розібралися, перейдемо до координат. Якщо з косинусом у нас все буде ну, прям дуже просто, ми опустили перпендикуляр і бачимо, що х-координата дійсно дорівнює довжині цього відрізка цього катета, тобто косинусу альфа. З синусом от зовсім крапельку важче, нам потрібно провести перпендикуляр до вісі О Y. І от я можу навіть виділити жовтим цей відрізок. Ми бачимо, що вони два є рівними між собою. Правда? Правда. І тоді я можу впевнено сказати, що y-координата цієї точки дійсно дорівнює синусу альфа.
Є ще один дуже важливий момент, про який точно не можна забувати, що от цей відрізок, зелений катет, він ж ще є, скажімо так, зміною за іксом. Тобто функція, її значення змінилося якраз от на дельту х. Та? Було нуль, стало, ну, якимось. От зараз не знаю яким. Стало косинусом альфа. Та? І, власне, це от значення є зміною за іксом. Так само з синусом, з жовтим протилежним катетом, що він, цей катет, є зміною за y. До чого я взагалі веду? Ми ж можемо теж це записати, що тангенс альфа дорівнює дельта y поділити на дельта х. Але, власне, суть, що тангенс – це значення кутового коефіцієнта, тобто нахилу прямої. Правда? І якщо я продовжу її та у іншу сторону, це от у мене все одно одна така цілісна пряма, то хоч кути тут різні, то значення тангенса є однаковими. Дійсно, нахил цієї прямої є однаковий. Ну, бо як може нахил однієї і тої самої прямої бути різним? Правда, правда. І тут ми приходимо до явища періодичності. Але, але перед тим, як працювати з ним, я хотів би все-таки побудувати графік тангенса. Як на мене, це дуже важливий етап якраз перед тим, як переходити до періоду. Я зроблю собі табличку значень, та тут я буду записувати кут, а тут значення тангенса, та за цього кута. І першим цим кутом буде пі на чотири. Окей, домовилися. Кут пі на чотири. Я думаю, що з попередніх відео, та ви пам'ятаєте, чому ж будуть дорівнювати сторони, коли кут є пі на чотири, а гіпотенуза одиниці. Якщо ні, то можете порахувати за теоремою Піфагора, поставте просто відео на паузу, а я вже одразу запишу, аби не витрачати час, що це, от ця сторона буде дорівнювати кореню із двох поділеному на два. Та якщо я синус альфа, корінь із двох на два поділю на косинус альфа, знову таки корінь із двох на два, то логічно, що матиму одиницю. Наступним я хотів би взяти мінус пі на чотири. Мінус пі на чотири.
Добре, мінус пі на чотири, мінус пі на чотири. Якщо тоді мені треба побудувати цей кут, от він буде проходити якраз у цій чверті. Я витру косинус, аби він мені не заважав. Проведу промінь, будемо вважати, що цей кут альфа, це от якраз мій кут пі на чотири, тоді це мінус альфа мінус пі на чотири. Не зовсім рівно вийшло, але не звертайте уваги. Тоді тут я опускаю перпендикуляр. Окей. Що я можу сказати? Ну, перш за все, що зелений катет у них спільний. Гіпотенуза у них теж буде однакова одиниця, ну, радіус одиничного кола, він всюди радіус одиничного кола. Але, дивіться, довжини цих двох катетів, жовтих катетів, вони є рівними. Ці катети є рівними, але коли ми будемо говорити в термінах якраз одиничного кола, то з'являється один дуже важливий нюанс – це знак перед цим числом. Що якщо перший катет у нас лежить над вісю О Х, то другий катет лежить під нею, і тому має протилежний знак, знак мінус. Якщо я тут я мав корінь із двох на два, правда, то у цьому випадку я матиму мінус корінь із двох на два. Та якщо я маю значення синуса, мінус корінь із двох на два і ділю його на косинус, корінь із двох на два, тут він не міняється, бо ж бачите, тут це буквально один той самий катет, то матиму мінус один. Мінус один. І останнє, мабуть, найпростіше, це нуль. Чому буде дорівнювати тангенс нуля радіанів? Окей, і я думаю, що ви вже здогадалися, що якщо синус нуля буде дорівнювати нулю, то і тангенс буде дорівнювати нулю. Ну, бо коли ми ділимо нуль на будь-яке дійсне число, то ми маємо нуль. Позначу усі ці три точки на координатній площині. І я думаю, що ви помітили, що зараз це виглядає набагато більше схоже на просто якусь пряму. Але тангенс – це не просто пряма. Дивіться, що я зараз маю на увазі, до чого я веду. Коли ми будемо наближатися до пі на два, чи навіть не так, якщо ми захочемо взяти пі на два, яке значення тангенс буде мати? У точці пі на два косинус має значення нуль. А чи можемо ми ділити на нуль? Ми не можемо, на жаль, ділити на нуль, тому тангенс у точці пі на два не існує. Тангенс з кутом пі на два невизначений. Тобто ми можемо нескінченно довго наближатися до цієї пі на два, але ми ніколи не можемо прям досягти цієї точки. Тому я пропоную нам провести тут пряму пунктирну, правда? Вона також буде називатися асимптотою. І можу нарешті побудувати графік тангенсу. Так. Бачите, наближається до пі на два, рухається нескінченно вгору, але так ніколи і не досягає цієї точки. До речі, а чому ви думаєте, асимптота так само є і на мінус пі на два? Насправді пояснення аналогічне. У точці мінус пі на два косинус дорівнює нулю, а отже тангенс є невизначеним. Добре, я вже згадував про періодичність, і я думаю, що ми можемо повернутися до цього моменту. Правда? Правда. Я мав кут альфа, і зараз я хочу повернути його на пі на два. Так? О, отут у нас же ж цей прямий кут пі на два, і у мене утворився кут пі на чотири плюс пі на два. Правда? Ну, бачимо, що вони мають різні значення, тому рухаюся ще далі. Ще на пі на два, тут у мене якраз утворився цей кут дев'яносто градусів, пі на два радіанів. І ми бачимо, що вже у цього, і ми бачимо, що цього разу тангенс має одне й те саме значення. Нахил прямої однаковий. А отже, у тангенса, на відміну від синуса та косинуса, період вже буде не два пі, а пі. Тому, якщо я буду шукати значення функції у різних кутах, то я матиму приблизно таке, що тангенс пі радіанів буде дорівнювати нулю, пі на чотири одиниці і три пі на чотири мінус одиниці. Тут, звісно, мені теж треба побудувати асимптоту. Думаю, що ви вже спокійно можете відповісти на питання, а чому нам там потрібна асимптота? Ну і будую власний графік. Так, поєдную точки нескінченно вгору. Поєдную точки нескінченно вгору. Чи можу я рухатися так само і у ліву сторону? Звісно, можу. Будую асимптоту. Тут вона буде на мінус три пі на два. Так, проводжу цю пряму. Супер. І будую швиденько графік тангенса. Супер. Так. Так. Є. Окей, тоді з цього відео ми вже собі точно закріпили, що тангенс – це відношення синусу альфа до косинуса альфа, що так само це є значенням кутового коефіцієнту, тобто нахилу прямої, що тангенс – це функція періодична, і період її – це пі. Так, і що функція є невизначеною у точці пі на два плюс пі. Ну, бо період, звісно. Так, ну, і я думаю, що на цьому можемо завершувати.